9 вересня прилетіло у нас у Ярову, там 24 чоловіки убило, а 19 ранених було. Ну, і ми вспіли в погрібі з дитиною і з мужем. Це було пол одинадцятого дня. Було цей прильот. І навіть сусід мій погиб там. Третя хата від мене. Теж пішов по пенсію получати. І нема його живих. Я ще йому спіла позвонити, що ви там, дядь Толя. Все нормально, каже, Анжелка, жду, каже, пенсію. Ну, прильот прилетів, і ми одразу в погріб. Ну, це нам пощастило, що ми, ну, трошки далеченько від центру жили. Бо від центра, ну, як будто кілометрів з половина, там, де я жила, від нас. Вчора мені дзвонили з Ярової, теж кажуть, що вже неділя, як я виїхала, вже 15 хат нема. Просто по хатам прильоти літають і все. Лишилося то, що нажили, все лишилося, ну що зробити? Все ж не заберете з собою, це таке. Ну, головне, що живі осталися. Мені головне, що дитина жива.